Слава Богу, брати і сестри. Мені це нравиться такий псалом. Все зміниться, він ніколи. Брати і сестри, це є правда. Все зміниться. А він ніколи. Бог не міняється. І Слово Його теж не міняється. Бо Бог не міняється. Бога не можна щось нового навчити. Він не може щось нове розпізнати. І от чого Слово Боже не міняється. Бог не міняє його. Тут нема помилок. Тут немає якогось, треба щось поправити, добавити, ще якийсь новий заповіт зробити. Мормони сьогодні зробили новий до нового заповіту. Брати і сестри, тут все написано, що для мене і для тебе, що треба для нашого спасіння. Слава Богу, що Він не міняється, як міняємося ми. Міняються ситуації в нашому світі, міняються люди, міняється все. Планета наша міняється. Ті, хто були десь на островах, де острова ті взялися? І зараз до цього часу вони ростуть. Острова ростуть, нова лава, земля наша побільшає кожен день, брати і сестри. Ми всі міняємося. З цього Слова Божого я хочу говорити сьогодні. Тема моєї проповіді, брати і сестри, вона така, може, масштабна. Але я не хочу вас пугати. Ми сьогодні будемо говорити за глобальні проблеми. Таке велике, правда? Скільки ми сьогодні їх знаємо? В Україні війна, в Венезуелі вже там щось починається, в Ізраїлі, в Палестині. Брати і сестри, це таке все велике. І сьогодні люди так погрязли в ті глобальні проблеми. Так за них переживають. Хочуть їх так гарно рішити. Але ми хочемо звернути на Слово Боже, що воно говорить. За які глобальні проблеми нам треба переживати? Що стосується нас, нашої сім'ї, нашого спасіння. Що є глобальне для тебе сьогодні, християнин? Хочу взяти Слово Боже, прочитати те, що брат говорив за Самарію. Самарія – це була верша, верхня частина Ізраїлю. Царство розділилося перед, після Соломона. Ісус проходив через Самарію. Слово Боже говорить Іоанна, четвертий розділ з четвертого стиха. Ми будемо читати. Надлежало же ему проходить через Самарию. Итак, проходил он в город, он в город Самарский, называемый Сихар, близ участка земли, данного Иаковом сыну своему Иосифу. Там был колодец Иаковлев. Иисус, утруднившись от пути, сел у колодезя. Было около шестого часа. Так детально все написано. So detailed.
Де він сів, як він проходив, город, навіть час вказаний. Все в деталях. І не, більше ніхто, ніякий евангеліст це не повторяє. Далі ми йдемо. Проходит женщина из Самарии почерпнуть воды. Иисус говорит ей: дай мне пить, ибо ученики его отлучились в город купить пищи. Женщина самарийская говорит ему: как ты, будучи иудей, просишь пить у меня самарянки? Ибо иудеи и самаряне не сообщаются. Так, це правильно. Вони не сообщалися з ними. Самаряни – це вже були мішаний народ. У них були вже чуть-чуть помішане мишлення, правила, розуміння Слова Божого. І самарянка каже: ти святий, чого ти з грішною общаєшся? Ти, ти думаєш, що ти робиш? Далі, брати і сестри, Ісус говорить. Иисус сказал ей в ответ, десятый стих, «Если бы ты знала дар Божий, кто говорит тебе, дай мне пить, то ты сама бы просила бы у него, и он бы дал тебе воду живую». Женщина говорит ему: «Господин, тебе и почерпнуть нечем». Вона розуміє, дивиться. Вона не то, що, знаєте, там, Господи, Господин, не мішай. Но вона бачить, розуміє, she's paying attention. В тебе нема чим почерпнуть, а ти ще мені будеш давати пити. А колодец глубок, откуда же у тебя вода живая? Неужели ты больше отца нашего Иакова, который дал нам этот колодец и сам из него пил, и дети его, и скот его? Вона знає історію. Иисус сказал ей в ответ: всякий, пьющий воду сию, возжаждет опять, а кто будет пить воду, которую я дал ему, тот не будет жаждать вовек. Но вода, которую я дал ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную. Женщина говорит ему: Господин, дай мне этой воды, чтобы мне не иметь нуж жажды и не приходить сюда черпать. Иисус говорит ей: пойди, позови мужа твоего и приди сюда. Женщина сказала в ответ: у меня нет, нет мужа. Иисус говорит ей: правду ты сказала, что у тебя нет мужа. Ибо у тебя было пять мужей, и тот, который ныне имеешь, не муж тебя. И справед... это справедливо ты сказала. До цього часу жінка називала Ісуса Христа Господин. Ісус Христа, Христос сказав їй щось персонально. І тут вона не говорить Господин, вона говорить, женщина говорить йому: Господин, вижу, що ти пророк. Я хочу тут зупинитися, брати і сестри. Якщо ми сьогодні би зустрілися з Господом, Що ми би в нього спиталися? Ми розуміємо, що Господь перед нами, Бог, цей, що все знає, все створив, кожну клітинку нашого тіла. Що би ми в нього спитали? Що би ми йому розказали? Яку пораду? Господи, дай мені пораду в моє життя. І тут стоїть самарянка. В неї такий добрий шанс спитати, як вона каже в пророка, любе питання. Що її тривожить? І що вона питає Господа? Такий великий шанс. А вона говорить, отцы наши поклонялись в этой, на этой горе. А вы говорите, что место, где должно поклоняться, находится в Иерусалиме. Ото проблема глобальна була в самарянки. Брати і сестри, їй тривожило, де поклонятися. Їй не тривожило, що в неї п'ять, п'ять вже чоловіків. Це її не тривожило. І з тим, що вона живе, її не чоловік. Ну, не тривожить її. А от де поклонятися, о, це спати їй не дає ночі. Брати і сестри, це глобальна проблема цієї жінки. Оце, за що вона переживає. Не так ли деколи ми, брати і сестри, ми переживаємо за речі, які не відносяться до нас, за які нас ніхто не питає, за які ми не відповідаємо. А ми за них переживаємо так і говоримо довго, ночі не даємо один одному спати, телефони горять, Ютуб не закривається. То наші такі проблеми. Жінка, тебе це, навіть якщо вона договорила себе з Ісусом, мала якусь бесіду, і щось вони, що після того би змінилося? Жінка пішла би до владейшин, до якогось старшого, сказала, ну, Ісус мені сказав, ідіть сюди. Брати і сестри, глобальна проблема самарянки – де поклоняться. А то, що в неї чоловіків сім'я розбита, ну, це не проблема. За це я не переживаю. Брати і сестри, звернемо увагу сьогодні, які нас проблеми. І чи сьогодні ми за них забуваємо, а звертаємо увагу на щось друге, що нас не касається, що нам Бог не сказав, що ми за це відповідальні. А ми багато часу на це тратимо. І це не тільки в Каліфорнії, я думаю, у вас так само. У нас багато часу тратиться на речі, які не касаються нас. Часи просмотрів, часи прослух всяких. І нічого не міняється. Тільки наша душа загрязняється, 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 а в кінці всі нічого не помінялося. І ми ще доказувати будемо, спати не будемо. І ми щось рішили. Нічого ми не рішили. Нічого я не рішу. Якщо Господь не рішить, я нічого не рішу. Так само з цією жінкою. Слово Боже говорить ще в одному, Матфія, сьомий розділ. Такий якби прямий, прямий удар на це. Говориться, я думаю, що ви це всі знаєте. И что ты смотришь на сучок в глазе брата твоего, а бревна в твоем глазе не чувствуешь?
В тебе бревно в глазі, а ти дивишся на маленький сучок. В тебе така глобальна проблема. Но краще дивитися на свого друга, на свого брата. Оце краще. Ти цю проблему рішиш. Ну, звісно, бо в тебе ж бревно. Треба зайнятися, над собою працювати. Краще працювати над кимсь. Брати і сестри, сьогодні дьявол багато обманює нас. Чи ми самі себе обманюємося? Брат проповів за choice, за вибор. Ми собі вибираємо це. В тебе є вибір, брат, за що ти переживаєш, за що ти думаєш, за що ти учиш своїх дітей, за що ти молишся, за що ти проповідуєш. Це твій вибор. Це твій вибір. Брати і сестри, в мене на роботі, ця людина не працює, то я можу цю історію розказати. Бо вчас на роботі зробив, робив зі мною такий чоловік, його звати Роб. Ну він не в моїм, я не був його менеджером, а був друга людина менеджером. Ну він був завжди добрий. Все, що я йому говорив, завжди робив. Хоч я не був його менеджером. У нас велика компанія, знаєте, то так воно незаметно. Я все кажу: Роб, треба зробити там це діло. Окей. Роб, треба зробити помощь всьому. Окей. Роб, слухай, тут щось не працює. Окей. Роб, тут треба зробити апгрейд. Окей. І так ця людина понравилась. Ну все, що я говорю, він робить. І саме головне, що я ще за нього ще й не відповідаю. Ну, безкоштовна робота для мене. Ну, кому це не нравиться, правда? Пройшов час і приходить до мене Роб, каже: Вадим, мій бос чуть-чуть зі мною щось не поладив. Я думаю, що мене будуть уволити. Ти можеш мене до себе в свій групу прийняти, в свою групу? Я кажу: Роб, звісно. Скільки ти мені поміг? Годами помагаєш. Я за тебе не відповідаю і не плачу за, за твою зарплату. Ще, ще краще. Прийняв його на роботу, брати і сестри. Знаєте, що вийшло? Він все робив, крім того, що я йому говорив. Все робив. Я кажу: Роб, треба зробити. Він каже, нема часу. Роб, це треба зробити, нема часу. Я кажу: Роб, а що ти робиш? І він мені починає пересказувати. Я кажу: Роб, ти розумієш, що це мене не волнує. Не волнує Джесіка, не волнує там, не волнують апгрейди, це мене не волнує. Оце мені зроби. Він каже, Вадим, нема часу. Я кажу: Роб, я тобі зроблю багато часу. І він після того до мене, підо мною не робив. Його турбувало все, кроме що було для нього полезне.
Все його волнувало, він все робив. І я, і я це теж зрозумів. Але коли я був на той стороні, мені було добре. А коли я став на сторону, щоб мені було це, я зрозумів, що це неправильно. І я так само, як топ-менеджер, поправив його. І ця людина, я говорю, вже не працює з нами. Брати і сестри, сьогодні багато людей займаються речами, яких, які не, не повинні займатися. І переживають за речі, які не повинні переживати. Дивлячись сьогодні на світ, я розумію, що сьогодні багато людей на диванах керують війнами, якби говорять, диванні генерали. Там не того не хватає, там тих не хватає, за то моляться, тих проклоняють, тих благословляють. Брати і сестри, чи це наша справа? Чи це нам Господь сказав? Чи щось від цього зміниться? Брати і сестри, що ми робимо сьогодні? Я не сужу ні одних, ні других. Молися за мир. Бо ти і неправильно, і ти і неправильно. Ти за мир молися. А на дивані керувати війною, да, легко. Легко. Не будь сьогодні диванним генералом. Помолися, Господи, зупини цю війну. Сьогодні багато велф, фіна, фіна, фінансистів на велфері дають великі поради, куди гроші вложити, що зробити. І тільки слухай. А в самих не копійки. І коли ти взнаєшся, то в тебе нічого не осталося. Якщо ти хочеш мудрості в Господа, Господи, що мені зробити? Ти мені даєш кошти, спитай Господа, Господи, що мені зробити? Дай мені мудрості. Господь дасть тобі. Сьогодні я майже говорив з людиною, яка проробила багато років. Каже, Господь дав мені мудрості вложити в four oh one k. Я радий. Правильно? Бог дав мудрості. А комусь Бог сказав, щось по-другому зробити. Прийшов час, і по-другому в нього вийшло. Ми всі різні брати і сестри. Но сьогодні багато хто нічого не має, то советує другому, щоб підняти себе в своїх глазах і в других. Брати і сестри, звертайте на це увагу. І далі, сьогодні багато ютубних експертів. So many experts. Dear you, there's so much experts, які ще краще вам бажають, ніж ваші батьки. Я хочу молодим сказати, ніхто вам ніколи не побажає краще, ніж твій тато з мамою. Вони вас знають і звертають увагу, щоб вам помогти. Вони знають тебе з маленького до великого. Як я своїй дочці говорив, я знаю тебе всю, бо я тобі памперса міняв, я тебе вчив їсти, ну, з жінкою, звісно. Я тебе носив, Я, я з тобою ходив, я, я там був. І Стела, я там був. Доця, якщо в тому житті буде якась проблема, ніколи не подумай, що я тебе не пойму. Я тебе знаю. Молоді, ваші батьки знають. Dear kids, маленькі, чи може мене чути? Just always remember. Завжди пам'ятайте, ваші батьки вас знають. І вони так люблять, що вони все віддадуть, щоб вам було добре. Мені деколи навіть мені страшно, що ми, люди, таке можемо зробити. Дивіться на, на тварин, вони оставлять це, це дитя. Оставлять цей плод, він не може йти, не може щось робити. Мама оставляє, їй тяжко. А ми, батьки, ми не можемо. В нас серце не таке. Ми будемо не спати ночами, ми будемо плакати, ми будемо молитися, ми будемо все робити, гроші віддавати. Почки, почку свої всі могли віддати, віддамо, щоб таки дитині було лучше. Отакі ми є, батьки, такі ж ми є, правда? За наших дітей. Але, дітки, приходить час, молодь, а ви думаєте, що ваші батьки не знають. Це неправда. Це неправда. Вони вас добре знають і добре люблять. І коли наказують, то люблять це, щоб любити вас. Щоб зробити краще для вас. Слово Боже так вчить, якщо ти любиш, то ти зверни увагу і накажи, коли треба. Слово Боже каже, ви батьки, брати, ми, брати, відповідальні за це. Слово Боже каже, що ми відповідальні за наставлення, наставити, за вчення, навчити і виховати. Це є ми, брати, це і ми за це відповідальні. І Слово Боже з нас буде питати, чи ти навчив? Чи твоя дитина знає етику? Вона може відкрити двері для старшої людини, може сестру пропустити перед собою, якщо хлопець. Чи вона може пообирати за собою? Чи вона може сказати дякую, спасибі, до побачення? Да. Хто це буде вчити? Вулиця? Но, батько, це ти будеш вчити? Да, батько, ти, ти будеш вчити. А хто буде вчити, хто буде відповідати, чи Слово Боже дитина знає? Батько, це будеш ти відповідати. Там отці, отці написано. Сестри, ви допомагаєте, звісно. І велика частина на вас. Но отці, ти должен це зробити. На тебе це відповідальність. А сьогодні, як ми це не робимо, хто виховує наших діток? Ну, якщо не ми, дай Бог, щоб жінка. Ну, а якщо батьків нема, Ютуб. А потім ми жахаємося, що з нашими дітками.
Я хочу сказати, батьки, зверніть на це увагу. А діти, знаєте, так вас ніхто ніколи не буде любити, як любить тато, мама. Але є ще один. Ісус Христос, який сказав, навіть коли мама залишить, я тебе все рівно люблю. Це слово до кожного, до кожного хлопця чи дівчини, що може нема мама чи тата, навіть в тебе нема батьків. В тебе є великий Отець, який любить тебе. Брати і сестри, я сказав ще таке, <clears throat> що кожного з нас турбують проблеми. Це є наше життя. Так само в мене, брати і сестри, турбують проблеми. В тата мого. От я сьогодні став ранку, тато не спить. Кажу, чого ти не спиш? Каже, ну, думаю. Та ну що ти думаєш? Ну, він мені не скаже, він ж єпископ, ну хто я такий? Але його, що він за щось переживає. І так є наше життя. Кожен переживає за щось. Брати і сестри, а за що нам треба переживати? Щоб не бути як та самарянка. Я вам скажу, переживай за це, брат, брат, що тобі ночі не дає спати. З ким ти лягаєш, з чим ти лягаєш, з ким ти встаєш. За що ти думаєш? Коли молитва гаряча, чи Бог присутній, що тебе судить? Що тобі не дає спокою? Це, що ніхто не знає. Оце твоя глобальна проблема. Ота малесенька, та, що в сердечку там захована, ніхто не бачить. Молоді, те, що мама не бачить, the little thing in your heart, що тато, мама не бачить, ото то проблема твоя глобальна. І моя глобальна. Бо ця маленька проблема не дасть мені спасіння. Прийде Господь, зазвуч... затрубить труба, а мене Господь не візьме. Оце, брати, проблема. Оце проблема кожного християна. І моя. Сама перша. Бо це моє спасіння. І для моїх дітей це їхнє спасіння. Оце проблема є number one. Це глобальне. Глобальніших нема за неї. Що там робиться в Венесуелі, в Україні, в Росії? Да, молимось. Но проблема та маленька, що в серці, що спасіння тобі не дасть, оце номер один. Оцю треба проблему рішати. За цю проблему треба думати. Цю треба вирішувати, молитися, советуватися і рішати цю проблему. Бо якщо ти її не рішиш, вузол сам не розв'язиться. Нас брат один в церкві проповідував, якщо ти зав'язав вузол, якщо ти зав'язав його, він сам не розв'яжеться.
Хочеш ти вірити всьому чи не хочеш, він не розв'язується. Якщо ти її не розв'язуєш, якщо ти не забереш цей гріх свого життя, ніхто не забере. Тільки кров Ісуса Христа при твоєму покаянні забере цей гріх. Слава Богу, брати і сестри, що в нас є той один Спаситель, який має право взяти наш гріх. Бо Він був безгрішний. Він був безгрішний. А ми, брати, всі грішні. Тобто всі согрішили. І я з вами, брати і сестри. І нам треба Ісус Христос. І коли ми прийдемо до Ісуса Христа, не бути як самарянка, переживати за щось друге. Брати і сестри, переживати за себе. Це перше. Господи, чи я спасений? Господи, в мене ця проблема. Я не можу спати, я не можу, воно мені не дає спокою. Господи, дай мені вирішити її. І в мене було таке не раз в житті, коли я зробив якусь проблему, обідив брата, може. І я хочу вирішити, а вона не вирішається. Я каюся, прошу прощення, уніжаюся. А він, ну, бачите, не, я не можу рішити, вже з татом бісив. Ну, тато, що мені робити? Тато каже, ну я не знаю, ну ти вже все зробив. От що робити, брати і сестри? Я стою на коліна, Господи, кажу, Господи, я все зробив. Все, що я міг, я все зробив. Більше я не можу. Все, що тут написано, вернув, попросив прощення. Все зробив. Господи, ти зроби далі. Ти можеш. І так, брати і сестри, Господь може зробити те, що я не можу зробити. Коли ти все зробив, положи це на Христа. Господи, я все зробив. Я не можу більше робити. Я, я все зробив, що пастир посоветував, і більше. Господи, поможи мені. А Господь помагає, коли ти все зробив. Ви пам'ятаєте історію про Ілью? Він прийшов туди на гору Карміл. І там стоїть жертвенник. І біля нього кругом люди ходять валові священники. Він дивиться на цей пейзаж. Вони роблять щось. Написано, навіть він і посміхнувся. Чуть-чуть їм щось вкорот сказав. Я не говорю, що це правильно, так Біблія говорить. І що? І тоді встав Ілля і каже, я буду робити по слову.
дванадцять камней принесіть. Перед Богом будемо стояти. Брати і сестри, не, не золотих, не серебряних, не обтесаних, не яких спеціальних, прості камні. Прості камні. Отак Слово Боже каже. Прості камні візьми. Знаєте, в нас в церкві проповідував, каже мій тато, попробуйте з камнів построїти жертвенник. З дванадцяти камнів. Брати, я, ви знаєте, що говорю? Постройте, ну, ну в campfire можна зробити. А то треба жертвенник построїти. Він построїв. Потім він приніс, розколов жертву, заколов жертву, положив. Води зверху полив. І що він потім сказати? Господи, я раб твій. Я все зробив по слову твому. Я поставив камні, поставив жертву, все зробив. А от вогонь я не можу знести. Я не, я не в цій компетенції. Господи, це ти должен зробити. Я не можу. Но я все зробив. Що з мене, все зробив і води наверх налив. Оце я зробив. Ще більше. Ото ти, другий, друже, і я з тобою зробимо все. Господи, я все зробив, вернув, попросив прощення. І сповідував мій гріх. Господи, а він ще, я бачу, що не так. А тоді Господь скаже своє слово. Брати і сестри, багато людей сьогодні переживають, багато людей сьогодні виправляють. І деколи ми, християни, впадаємо в таке саме. Слово Боже говорить таке просте, простий віршик, я просто його прочитаю вам і закінчу свою промову. Даже коли, брат, ти знаєш все, чи сестра, і ти знаєш, як вирішити всі глобальні проблеми. Слово Боже каже таке просте для тебе. Це написано Матфія, шістнадцятий розділ, двадцять шостий рік, вірш. Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Даже если мы все вирішимо, даже если мы все будемо знати, даже если будемо праві, но якщо той, та глобальна проблема, яка в нашому серці, вона останеться, нема в тому пользі. Дорогий друже, я з тобою. Зверни увагу на свою глобальну проблему. Вона недалеко. Вона не на Україні, не на Росії. Ні в Іракі, ні в Єрусалимі, ні в Ізраїлі. Вона в серці. Провір своє сердечко. Хай вас Господь благословить. Амінь.